Привітики вам всім у новому відео. Сьогодні відео не з кави, а з того, що ми з донечкою йдемо за Ростиславом. Не лізь, будь ласка, в болото. Бо зранку робили прибирання, а вже доща немає, можна йти ще й за Ростиком. Зараз ми його зустрінемо і підемо додому. Бо сьогодні ще в нього тренування, як завжди, і багато-багато планів. Не знаю, чи все встигну прям зробити, але планів, як завжди, багато. Дитина перебігає дорогу. <laughs> Розминулися. У нас з Ангеліною прогулка і заодно і зустрічаємо Ростика. Ще потрібно Ростика записати на стрижку, бо завтра в нього є один вільний день. Надалі він їде у поїздку, там вже в них буде останній дзвінок, а надалі ми вже збираємося у поїздку. Я би хотіла, щоб він вже на фотографіях з руханки був такий з гарненькою зачіскою, бо в нього воно швидко все відростає. Йду їх вже розбороняти. Вони ще не встигли зустрітися, як у них вже скандал. Да? Подивіться, яка в мене тусовка на кухні. <laughs> Зібралися два тигренятки. А що це ви робите? Поділили цукерки, ну да. Хороша справа. Ростік відібрав ті, які йому подобаються, Ангеліні віддав, бо Ангеліні подобаються всі. Тигрик? Хто це такий? Що це у вас?
Хвостики.
Хто це?
Хвостик.
А, значить, хвостик є. То хто ти такий?
Тихо.
Тигрик? І Ростик тигрик.
Я.
І ти тигрик, да? Ангеліні дуже подобається, бо Ростик одягнув, і вона відразу швиденько згадала, що у неї є теж таке саме тигренятко. Давайте, тигренята, ви перекусите вкусняшки і підемо ми з вами спати. Да, всі тигрики лягають вдень спати? Да.
Я собі зробив супер вкусняшку.
Яку?
О, 5 смаків зразу.
Різних. Угу. Давненько я не готувала деруни, тож Ростислав мені сьогодні про це наповнив, і давно він не просив картоплі. Я щось вигадувала, то якісь млинці смажила, то ще щось. А от сьогодні він вже мені наповнив, каже, давай зроби або смажену картоплю, або деруни. Тож я зараз так небагато потерла прямо на один разочок поїсти йому, і, можливо, Ангеліна з'їсть одного, і я, можливо, за два, бо чоловік такого не їсть. Ну, він любить, але йому чомусь від дерунів і вареників з картоплею пече печія. Тому не будемо його спокушати, з'їмо тихенько самі.
Буду готувати і розмовляти з вами. <laughs> Поділюся з вами своїми думками. Хочу я сьогодні ще щось запекти. Ну, як запекти? Спекти. Щось хочеться мені ще спекти, якесь печиво хочеться. Хочеться. <laughs> Але не знаю, чи так вийде, бо в планах ще хочу повитирати фасади на кухні, бо вони вже такі заляпані, такі заляпанющі. І хочу, щоб вона була моя кухня чистенька, бо дуже люблю свою квартиру і місце, в якому я живу. Тому хочеться ще їх повитирати. Фасади. Не знаю, чи зроблю я це. Знову йде дощ. Знову йде дощ. Да. Добре, що ми з Ангеліною прогулялися, поки не було доща. Це дуже добре. А то б вийшли на одну секундочку під дощ, прогулялись, дитина би навіть і толком не погуляла. А вона так хоче на вулиці гуляти, вона хоче на майданчик, хоча б, знаєте, на хвилинку забігти, прогулятися. Але немає такої погоди, що прям вийти і півдня гуляти, як ми це робили того літа, що виходили і прям півдня ми на вулиці, десь коло озера. В нас дуже гарне місце є коло озера, можна навколо озера гуляти і дуже так атмосферно, красиво. Зливаю трішки сок з картоплі, який вона пускає. І дуже гарний ліс поряд. Все є, тільки немає, або часу не вистачає на такі довгі прогулянки. Саме тоді погода, а ти десь на роботі. Ось такі от справи. Тож вона хотіла дуже погуляти, і добре, що нам вдалося. Ростік піде зараз з парасолькою на тренування. У нас ще похід до стоматолога перед виїздом на море. І мені ще потрібно з'їздити в село перед морем. І ще 3 робочих дня. І багато справ, але все зробити неможливо. Я взагалі можу зібратися. В нас було таке, що ми ось так спонтанно, я не знаю, як це буде слово по-українськи, вирішили їхати на море. Ось так сьогодні вирішили, а післязавтра їдемо. І це було, що ми їдемо не до нас в Україну, а нам запропонували, знаєте, так, гарячий тур, можна сказати, і ми швидко поїхали. Щось у мене тут не подобається мені. Я сьогодні приклеїла нове стекло, і там якась пупирка чи що. Прям Якась крапочка, вибачте, будь ласка, що я тут тру телефон, <laughs> камеру. Телефон на камеру. О, отак воно буде якось краще сказано. І ми ось так швидко всі виїжджаємо, їдемо і поїхали. Я ще тоді на роботі працювала, домовилася, все швидко виїжджаємо, їдемо, взяли самі необхідні речі. Взагалі я вважаю, що на море не потрібно нічого такого тягнути, брати зручні речі. Ну, звичайно, якщо ти не їдеш десь на Мальдіви, щоб гарно зробити фото якісь класні, але фото можна зробити і в купальнику просто. Правда? Правда, не потрібно тягти багато з собою речей, але якщо ти їдеш з дітьми, ще й такими малими, як моя кнопка, то потрібно брати ще й аптечку багато, і багато всього, і бажано нічого не забути, але так не буває. Тому треба думати трішки раніше. І хочеться ще зробити новий манікюр буде перед морем, але в мене ще й цей хороший, але я піду на роботу ще 3 дні, і я його там хай дохаю. Так що багато в мене ще планів на цей тиждень, прям активно хочу все зробити, все встигнути, але не знаю, що в мене вийде. На сьогодні плани вимити кухню, бо ці краплі по всій кухні мене дратують. І треба помити мікрохвильову піч. Отак. Мікрохвильовку мені треба помити і подивитися в холодильнику, чи там ніхто не здох. Теж можна там навести порядок, так легенько все протерти. І буде хорошо. Так, смажу. Я буду смажити, а потім буду їсти. Буду смажити, а потім буду жерти. Отак от. <laughs> Все, буду щось робити. Тож я базікаю да базікаю, да нічого не роблю.
Розпочали ми з моєю помічницею готувати найсмачніше в світі печиво. У мене є 200 грамів вершкового масла, воно було кімнатної температури. Я вам розказую швидкий-швидкий рецепт, але все готую, як завжди, на око. Немає прям такої чіткої прям рецептури, що прям чітко-чітко грам у грам. У мене 200 грамів масла, я його тру на терці. Воно має бути кімнатної температури, бо якщо буде дуже таке захолодле, то погано потім довго треба розминати, щоб воно під руками розтопилося. Додаємо ще десь приблизно 1 чайну ложку розпушувача, або можна замінити на гашену соду оцетом. Я додала ще майже стакан цукру, 2 яйця та муки. Муки не знаю, скільки було, тому що донечка помагала і я не порахувала, скільки приблизно пішло муки. Додали ще ванільну емульсію. Можна додати лимонну, ми додавали, теж було дуже смачно. Але дивіться, щоб консистенція вашого тіста була такою, щоб вже не липло до рук і було таке еластичне. Ви зрозумієте, коли воно перестане липнути до рук, тоді переставайте сипати в нього муку. Перемішую спочатку масло, розпушувач, цукор, ванілін, все разом перемішую, перетираю і потім по одному яйцю додаю. Мені донечка допомагає, розбиває і підсипає мені муку. Довгенько я з нею сьогодні цим займалася, але у неї емоції просто такі незабутні, вона дуже сильно задоволена цим процесом, вона мені все допомагала, насипала. Звичайно, з нею це набагато довше, а якщо ніхто не допомагає, то це дуже швидкий просто рецепт, неймовірно швидкий та неймовірно смачний. І хоча б ти знаєш, на чому воно приготовлене, що це не ось цей маргарин, який додають в печиво, а саме масло, хай воно буде не дуже таке, там не 80 з чимось процентів, нехай 70, але ти хоч знаєш, з чого воно зготовлене. Потім ми це печиво випікали при 180 градусів, ви дивіться прямо за своєю духовкою, я думаю, хвилин 15 ми його випікали. Якщо хочете, щоб було більш хрустке, то дивіться за печивом. Якщо воно починає змінювати колір, значить воно вже підсихає. Можна робити більш хрустке, можна більш м'яке робити, це прям за вашими вподобаннями. Я все гарненько перемішала, вимішала в миски, а потім вже продовжила на столі. І додала ще муки, і з мукою замішувала. Муку воно вбирає просто дуже добре. І робила, так як я і кажу, поки не стало прям таке, як пластилін, і перестало липнути добряче до рук. Дитина вже всі руки в муці, весь костюм, весь тигруля в муці, але вона цілий вечір розповідала нам потім про те, як вона робила печиво, всіх ходила, пригощала, і в неї прям це такі емоції дуже приємні. Колись раніше Ростік теж дуже це полюбляв, а зараз він якось так більш нейтрально, якщо йому Хіба що дати саме вирізати фігурки, то для нього це тоді буде щастя. Але він був зайнятий, він був на тренуванні, тому ми вдвох, така дівоча компанія, готували. Ну, а донечка вже на наступний день теж говорила: давай будемо знову пекти, давай знову будемо щось робити. Прямо ось так вона сильно зібралася замішувати, її можна відправити прям замішувати якесь тісто на хліб, певно, що, <laughs> тому що так місила, так сильно старалася, їй дуже це прям сподобалось, муку підсипала. Насмітила мені трішки, але то зовсім не страшно. Дуже цікава, знаєте, ідея, як провести з дітьми час, так, щоб вони запам'ятали і було корисно. Час, знаєте, проведений з користю. Всіх вона пригощала і сама зранку прокинулася і каже: хочу какао з печивом, <laughs> зі своїм печивом. Я думаю, вона це запам'ятає такі моменти. Вона взагалі в неї дуже класна пам'ять, і вона запам'ятовує багато-багато всього. Буває, що я вже забуду, а вона каже: а пам'ятаєш там, або я була там-то, там-то. Я така думаю, нічого собі. Але з приводу якихось віршів, вона знає такі дитячі віршики простенькі, але її впросити, щоб вона їх розповіла, то ні, якщо вона не хоче, цього не буде. Вона з таким добрячим характером, вона просто розвернеться, проігнорує тебе і нічого розповідати тобі не буде, якщо в неї немає на це натхнення. Але подивіться, з яким натхненням вона впорається з тістом, <laughs> задоволення просто неймовірне. В неї прям посмішка не сходить з обличчя. Вона ще побачила, що я її знімаю на камеру <laughs> і любується собою. Допомагала вона мені у всіх прям процесах і розкатувала тісто, і вирізала сама зірочки, їй дуже сподобались, вибрала форму. У нас є такі пластикові формочки, які вона обирала, що буде робити, готувати. Бистро вона з усім порається, швиденько все зловлює, як все правильно робити, і все повторює, звичайно ж, за мамою. Що мама робить, те й робить і донечка. Дивіться, як вправно зараз у неї будуть виходити такі кружечки, такі печива. Прям їй дуже саме, певно, що найбільше сподобалося вирізати різні формочки із тіста. Вона ще їх там викладала дуже гарно і казала цей братіку, цей мамі, цей мені. Ну, всім, кого вона знає, всім вона робила печиво. Всіх хотіла пригостити, ще й згадала про село, що ще в село завезе кому там.
Кому потрібно всім, вона, щоб, знаєте, нікого не забути, то вона сповнила всіх котів, всіх собак, всіх-всіх-всіх. І ось такі зірочки їй сподобалися. Я думала, що це печиво буде прям дуже малесеньке, трішки щось впало, щось попало, але вийшло загалом його багато. Ось таке вже запечене, і настав вечір, ще не темно, але дитина моя спить. Дякую вам за те, що додивилися наше відео до кінця. Дякую вам за увагу. Ми теж будемо збиратися спати, закриваємо свій акваріум, тому що напроти будинок, і ми як в акваріумі, якщо вмикаємо в кімнаті світло. Йдемо митися, п'ємо ще чай з печивом, воно охололо, а вам кажу до зустрічі з вами у новому відео.